Доброго вечора. Як казав Кім, ми з України. Зараз запишу, буду монтувати відео. Вчора вийшли до магазину, а вийшла позапланова відповідь на запитання глядачів. Тобто людина питає, як там з умовами для колясочників? Каже, попитайте, чи приймають їх, чи якось їх не дискримінують. Ну, у міграційній службі логічно повинні дати відповідь, що ні-ні-ні, все ж за законом, все за нормами, все нормально. А як насправді, чи багато приїздить, скажімо, людей-інвалідів, да, ну, людей з обмеженими можливостями, це треба якусь статистику дивитись. А так, я не думаю, щоб хтось сказав, та ні, ми їх не чекаємо і не будемо приймати. То все нелогічно і поза усіма тенденціями. Да? Але вчора ми вийшли до магазину, і відразу я звернув увагу на оці умови для людей з обмеженими можливостями, для колясочників в першу чергу. Да? От зараз буде відео і подивитись. Але, що цікаво, як би в тему несподівано, неочікувано почали трапляти. Ну, на що звертаєш увагу, то воно і фіксується. Це ясний, відомий закон, да? Але тут, ну, як не мов би ми підгадували і вишукували їх. Нічого не вишукали, але побачите, як багато випадків, коли люди, скажімо, люди з обмеженими можливостями, які потребують спеціального догляду і супроводу, ну, колясочники, як ми кажемо в лапках, гуляють собі спокійно містом і жодних обмежень для них у цьому, у побуті нема. Тобто, увага на екран. І це я скажу, ми просто, просто вийшли до магазину. Потрібно було батарейки купити, там, туалетну бумагу, таке. Ось. Коротше, дивіться самі. Все, на зв'язку. Відповім на питання глядачки, яка питає, як тут відносно колясочників, людей з обмеженими можливостями. Ось, я не знаю, ну, на цьому перехресті, так на будь-якому. Ви бачите, спокійно, поки машин нема, от такий акуратненький в'їзд до будь-яких будівель, перехрестя. Ось, дивіться, підходимо до перехрестя. Вирішення спокійний, плавний в'їзд, заїзд. Далі йдеш, як хочеш. Ну, В будь-яку іншу сторону такий самий. Тобто люди за це подумали заздалегідь. Не те, що у нас оті бордюри по місту, що ані з коляскою, ані з якимось велосипедом не заїдеш, не зайдеш. Тому, а он наші сусіди, молоді хлопці, два з Харкова, харків'яни. Ось друге перехрестя, будь ласка, так само спокійно зведена вулиця до нуля. Цей кут, наприклад, взагалі нема бордюрів. Артем пішов. Тобто спокійно люди ходять, їздять. Так, щодо під'їзду, якщо конкретно, ну, деякі місця, от, наприклад, під'їзд, да? Під'їзд будинку, вхід до будинку, а там он також сходи. Тобто місця треба дивитись, як де що, а так зайти, під'їхати спокійно можна. А так у конкретному випадку, конкретної будівлі треба дивитись, що і як. Тут он спуск до гаражу, в'їзд до двору. Все в цьому плані нормально. А, ну, до речі, підійшли ми ще до одного перехрестя, хай вже будемо цю тему завершувати. Там он стоянка машин. От, будь ласка, дивіться. Плавний перехід на пішохідну доріжку. Тут також. Там, де треба, на бордюри виїзд є. А там, де пішки пройти, то пішки. Тобто плавний такий спуск, в'їзд, сход, як назвати. Он перехрестя, давай. Будемо переходити туди. От я зараз, хай машини проїдуть. Он дивіться. Такий острівець, де знак, а посередині для пішоходів спеціально зроблена така виїмка, чи як сказати. Тобто, я вважаю, для колясочників тут нормально.
Людей без разрешения.
А ми ж здалеку. А ось, до речі, зафіксуємо здалеку колясочники. Ми обличчя людей не знімаємо, просто що ось гуляють буквально якраз в тему, не раз, два, три, буквально раз, два, три. Не буду я фіксувати так конкретно на них увагу, але ви бачите, да? Бачите, що люди гуляють. Парк такий парк.
І спокійно, спокійно дихають киснем. Що там, де там заїзд? Зараз подивимося тут. Качечки плавають. Дайте я зменшу трошки, щось я зум наїхав. Качечки плавають, а люди гуляють. Такий фонтанець. Фонтанчик. Фонтанчик. І, ну, велосипедисти. А це спальний такий житловий райончик. І знову ж раз, два, три, чотири. Тут чотири поверхи, але такі більш сучасного. Ось так можна вийти на отакий місточок. Дерев'яна підлога збудована так. Ось ми. Так от качечки плавають. Деревце так невимушено. То там, то там. Такий парк. Ага. А от такі червоні листя. Дерево вже облетіло листя. І буквально останній десяток листочків, як виглядає. Дивіться, як виглядає червоні, ще й як зірочки. Ну, добре, пішли далі. І от дивіться, як фортеця. Така. Там шпиль такий виглядає, а оця стіна фортеця, бачите? А ну, пішли подивимось туди. А вон дерево таке гарне. Бачите, будівля така. Така старинна будівля. На мене. Качки, он, будь ласка, відпочивають на травичці.
Вон я зі спини, бачите, людина погуляла і пішла додому, по місточку переїхали. А ось така, от така фортеця, отака фортеця. Буквально стіна, фортечна стіна. І вона, да, так оце мур такий середніх віків. Дивись. Ну, людина там сидить, відпочиває. Диви, це такий дійсно фортечний. А вон табличка. А ну що тут пишуть? А ну що пишуть? Стадмауер. Стіна, міська стіна. Бачите? Отака стіна, малята. Такий парк, такий парк. Отак люди гуляють. Насолоджуються життям без меж, без бар'єрів. Дійсно. І достатньо лавочок, будь ласка, присядь тут, присядь там. Людей нема, а лавочки є. Виїхав нам назустріч звідти, гуляє. Ти диви, як, ну як не мов би ми замовили, да? В тему замовили. Он так вже більш сучасне містечко таке. Там дітки бігають у сучасних умовах, там парк такий, як сказати, атракціони, не атракціони, да, якийсь там дитячий, коротше, дитячий майданчик, гойдалки і тому подібне, там спуски, спускалки. І старовинна будівля, і он так перехід на сучасні оці квадратні. Відкривається вигляд. Артем, а що це? Це ратуша чи що у них? Оце з годинником дивись. Оце що, не знаєш?
Колокола.
Ну, міські колокола ті, що відбивають кожну годину.
Ну, я предполагаю.
О.
Мы просто рядом живем.
Шлюз, шлюзова споруда. І бачите, ще блищить, вона працююча, піднімається, спускається, коли потрібна вода. Да, ага, працююча. Хоча так прикидана листям, не мов би і не працює. У нас би не працювала. Ну от, а сучасний арт. І тут у нас є. И у французском туалете есть надписи на русском языке. Да? Как там у Высоцкого?
Не знаю.
А, клумба. Клумба. А от вхід наверх. А ну пішли, спробуємо зайти. Люди вон спускаються. Пішли, да?
Якісь ворота, а поруч якісь секретні ворота, там, мабуть, для виходу лазутчиків, коли облога. Зараз людина спуститься, і ми піднімемося, поки оцю зафільмуємо. Оцю, дивіться, каліточка така. Історична каліточка. Це для того, щоб... А вон там он решітка зарешочена. А тут, ого! Що там? Що там? О, якийсь вхід. А, ні, то там цеглою замуровано. Ну, коротше, тут була така штука. Ага, пішли. І пішли вгору. Йдемо, йдемо. Куди йдемо ми з п'ятачком? Великий-великий секрет. Так. Повертаємо. Та ні, тут люди ходять, мабуть, з району в район пройти можна. Ну. Ага, тут стояли лучники. Чи якісь там інші воїни. Бач. Така. Ага. Ну і сучасні на лавочці посидіти з ногами. Це у нас Азіопа.
En fait, j'ai pas envie de rester là-bas un mois, c'est long.
Диви.
Mais tu veux partir avec qui? Peut-être essayer avec Anissa. Mais en fait, je verrai déjà comment on va programmer le truc. Mais de toute manière, en fait, c'est ça, et je compte pas rester dans mon travail. Bah, j'ai envie d'aller en Suisse.
Що за хрест? Якийсь тут.
Он с другой стороны.
Ага. Не видно.
بچه ملانه بچه زمریت از بچه ملانه پیدا.
Часовенька. Секундочку, секундочку. Ага, це от так от.
Aber Schweden ist günstig, deswegen. Oder ich gehe nach Schweden.
Ольберг.
Ja, okay, wir treffen uns bei dieser Treppe, wenn man die Keller sieht. Ja, wir hören uns.
Кройцкірчштрасе.
Oder ich diese
Так, туди чи туди? Куди нам? Сюди. Ну, ми вийшли ввечері, може ще колись прийдемо, зафільмуємо і вдень. Зараз сутеніє, таких яскравих кадрів не буде, але ж так, для початку, скажімо, замальовка. І джогінг на вулицях. Вечірній Оффенбург. Починається вечірній Оффенбург. Зінгер. Лютня.
اه ايه مكتبي.
А ось ці ворони знамениті. Це самий центральний центр, да? Воно ще й крутиться. Воно ще й обертається, ці ворони обертаються.
Як вони обертаються ще. Такий атракціон. Атракціон. Ну що, пішли? Елла така.
Он к нам стоит спиной.
Пішли, зайдемо, глянемо і.
Давайте потом.
Ну давай. Також. Вистачає всяких об'єктів, але вже не ввечері їх знімати. Пішли, ми ще підійдемо сюди засвітло. І все це зафільмуємо. Такі сценки. Куди нам? Далі пішли. Рішення фасаду. В тему. Знов же несподівано, але в тему. В тему. Вночі ми так і не розібрались, хто там. Чи Ісус, чи Дєва Марія. Скоріш за все, Дєва Марія. Скоріш за все. То ми вдень якось прийдемо і побачимо. Або прочитаємо, може там щось написано. Ну, це вже потім. Це вже потім. Автобус, тікай! <laughs> Ось також городські мури. Підпорки, да? Ну, ми зараз підемо цією дорогою. От вже освітлення включили паркове. Тут якась будівля така цікава, як більярдна, щось таке. А вон там такі історичні будівлі, а ось маленька-маленька така, але теж будівля історична старинна. Не видно, а там сміттєсховище за таким акуратненьким рядком кущиків. І лавочка під деревом.
І птички співають. Цікаво, якийсь табір, так не, вночі не видно. А насправді, бач, яка зона. Паркова зона. І куди ми це вийшли, я не здогадуюсь. Вон там міграційний центр. Артем перший побачив. І я здогадуюсь, що тут поруч буде соціал там якийсь. Ага. Да, отак от вночі блукати містом. Дерево. А там такі самі, але вже без листя, наче їх трусили, ти бачиш? Точно таке саме. Точно, але вже два такі самі, але вже без листя. А там з листям, і тут з листям. І там, і от тут поруч, диви, одне з листям, а це вже голе. Прикольно. Прокатні байки. Бач, тільки електро. Та, мабуть, електро. Next bike, наступний байк. Бач, станція прокатних байків. І ось він канал. Ось він канал. Дивіться, як він вночі. Ну, не вночі, надвечір'я. Ага. А ось така тумба. Раніше афіші на ній чіпляли. Усілякі писали міські оголошення. А он він, міграційний центр. Да, от ми погуляли.